Друзі, всім привіт! Знаходимося в головному офісі компанії здорового харчування FOODEX. Разом з нами співвласниця компанії Світлана. Зовсім скоро вже виходить у FOODEX новий продукт, тому ми хочемо трішки більше дізнатися. Давайте хочемо вас запитати, що це взагалі за продукт.
Це буде FOODEX Vitamins, це індивідуальний підбір персоналізованої формули вітамінних гранул.
Добре, тоді наступне питання: а як проходить процес підбору цих вітамінів?
Все дуже просто. Якраз така послуга підходить для суперзайнятих людей. Вам необхідно заповнити анкету, завдяки якої ми дізнаємося про ваші персональні особливості, надіслати нам аналіз ваших крові. І наш лікар-дієтолог, поки що це жива людина, не штучний інтелект, детально проаналізує ваш стиль життя, врахує ваші персональні особливості, також детально вивчить біохімію крові і створить персоналізовану формулу вітамінних гранул на кожен день. Хочу додати, що ми не пропонуємо якоїсь магічної пігулки. Да? Формула здорового самопочуття – це